Вітаю! Ми знаходимося в котеджному містечку Riviera Village, і сьогодні у нас презентація неймовірно красивого будинку, який знаходиться на ділянці загальною площею дванадцять соток. Окрім основного будинку, у нас є також гостьовий будинок з запроєктованою спа-зоною. Гостьовий будинок загальною площею сорок два метри квадратних, тераса сорок метрів квадратних, вивід під вуличний джакузі. Всередині будинку можна зробити хамам, кухню-студію та спальне місце. В будинку алюмінієві вікна та вхідна система, двокамерні склопакети, зовнішнє скло сонцезахисне гартоване, внутрішнє енергозберігаюче. Загальна площа будинку двісті п'ятдесят метрів квадратних, на підлозі натуральний мармур, висота потолків до п'яти метрів в залежності від приміщення. Кухня у нас відокремлена від вітальні розсувними системами. Є вся необхідна техніка. Ось тут знаходиться столова зона. У вітальні є власний камін та вихід на терасу. Площа тераси сто метрів квадратних. Накриття полікарбонат. На терасі облаштована барбекю-зона та місце для відпочинку. Зараз покажемо вам серце нашого будинку. В будинку облаштовано тепловий насос повітря-вода, система рекуперації та вентиляції, система охолодження та управління теплою підлогою. У нашому будинку чотири спальні, кабінет, кімната для вільного призначення, п'ять санвузлів та дві гардеробні. При вході справа у нас перший гардероб. Далі у нас іде кімната для службового персоналу з власним санузлом та окремим виходом на вулицю. Далі йде найбільший гардероб. Ось тут у нас запроєктовано кабінет з власним санузлом. Гостьова спальня також має власний санузел і вихід на терасу. Гостьова вбиральня.
Основний блок нашого будинку, де знаходиться кімната вільного призначення, або ще, як ми її називаємо, кімната для відпочинку, великі панорамні вікна та перехід в master bedroom. Основна спальна кімната з великим санузлом і власним виходом на терасу. Друзі, якщо вам сподобався будинок, пишіть нам в Дірект, телефонуйте та приїжджайте на перегляд. До зустрічі!